Влад, привіт, слава Україні!
Героям слава.
Зі мною захисник і капітан команди Атлетік. Вітаю вашу команду сьогодні з початком другого кола чемпіонату Києва, але, на жаль, ви сьогодні е, отримали поразку від е, дуже сильного колектива тридцять п'ять плюс. Е, показали дуже злагоджену гру паралельно, е, створювали моменти. Скажи, будь ласка, чого саме вам сьогодні не вистачило для досягнення результату?
Ну, я вважаю, не вистачило фортуни. Могли забивати в початку матчу два гола, і була б друга гра. Ну, дві штанги попали. Ну, така, не повезло нам сьогодні.
Е, ключові гравці твоєї команди, хто сьогодні, на твою думку?
Ну, я відзначив би Варварука Кирила, він пробивав центрального захисника. Пробивав, бігав вперед-назад, хотів допомогти команді, але не повезло.
Е, Добре, дякую тобі за інтерв'ю і бажаю вам надалі гарних виступів у чемпіонаті.
Дякую.